І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Roblox і в гру під назвою TDTNTOR Roblox три. Що ж, тут вийшло оновлення. Я знаю, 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 я ну трошечки запізнився з цим відео, але все ж таки. <clears throat> Творець додав чи немало багато, чи немало нових речей. А іменно, він пофіксив багато багів, додав нові предмети на базарі, базарчику, неважливо. <clears throat> Зараз ви можете ставити собі на паузу, роздивлятися, які тут є предмети новенькі. Е, що ж, і як ви можете знати, розробник е, додав на оновлення день народження тікети. Так ось їх більше немає. І деяких ексклюзивних речей для дня народження. Що ж, вони тепер, напевно, назавжди пішли геть. <clears throat> Що ж, більше їх отримати не можна буде. Але нам додали дві нові валюти і челенджі. А ось і вони. Челенджі поділяються на чотири групи. Челенджі на добу. Це челенджі, які змінюються кожну добу. То, точніше, двадцять чотири, е, кожні двадцять чотири години. Це доволі простенькі завдання, за які вам не будуть дуже багато платити монеток. Але все ж таки непогану кількість вам та будуть платити. Перша ж валюта – це мулахи. Це золоті монетки, на яких зображений сам Клокет Йоші, а точніше, творець цієї гри. <clears throat> Вони доволі ем, легко добуваємі, але за них не можна купити дуже цінні предмети в ма-, на базарчику. Що ж, наступний вид завдань – це завдання на тиждень. Вони змінюються кожні сім діб, а точніше, кожен тиждень. Ці завдання поважче, але за них дають кращі призи від ста двадцяти п'яти мулахів до п'ятисот. І ще інколи будуть там з'являтися завдання, де ви можете отримати собі хоча б декілька дотів. А це вже наступна валюта, друга. На ній зображена стінка, яка взривається. Це восьмикутник. За це, за оці восьмикутні монетки можна отримати набагато цінніші речі на базарчику. Що ж, челенджі за події. На даний момент немає ніяких подієвих челенджів, тому що ніякої події зараз немає. І завдання на все життя. Це такі завдання, як зробити дуже велику кількість знищень, знайти всі частинки лору в епізодах, пройти якісь завдання, доволі дуже важкі завдання на бейджики в епізодах, або ж поговорити з усіма персонажами в епізоді. Ось такі чотири види завдань. І тепер я хочу зайти в один епізод, щоб показати вам, як працюють ці челенджі. Що ж, давайте зайдемо в перший епізод, і я якраз вам покажу, які ви простенькі там завдання можете виконати на даний момент, щоб якраз отримати доти або мулохи. <clears throat> Що ж, потихеньку проходимо, зараз вам все покажу. Перше завдання – це добове. У мене воно таке. Треба в цьому епізоді мені пройти його без смертей. Ось тут перша записочка, яку можна знайти. Е, ось така записочка, так. Зараз піднімемось назад. І тут зараз буде завдання на все життя. Ось воно. Треба стрибнути на цю ракету, ви отримаєте бейджик, пройдете челендж і отримаєте декілька дотів. Йдемо далі. Поки що у нас більше нічого тут немає. Ідемо до персонажів. Так, ці персонажі не хочуть з нами говорити. Тоді і ми з ними не хочемо говорити. Перший персонаж, з яким можна поговорити. Ось він. Це жіночка. Принцеса Нубів, якщо я не плутаю. <clears throat> Що ж, ми з нею поговорили. Оце другий персонаж, з яким можна поговорити і навіть потрібно для завдання на все життя. Ем, зараз ми підійдемо до наступного персонажа, з яким можна поговорити.
Ось він. Це маленька дитина, з нею теж можна і навіть потрібно поговорити. Так. Ідемо до наступного персонажа. І ось він. З ним теж потрібно поговорити. Для того, щоб отримати проходження завдання. Так. Угу. Йдемо знову ж таки до наступного персонажа. Я впав. Що ж, челендж на те, щоб пройти перший епізод без смертей, у мене не буде виконаний, е, тому що я дуже протупив. Це, це поганий знак. Що ж, ну це зараз не важливо. Зараз я вам показую, е, де можна знайти простеньку здобич, так скажемо. І ще один персонаж, з яким можна поговорити. І там, якщо не плутаю, теж є персонаж, з яким можна поговорити. А ні, я все ж таки поплутав. З ним не можна поговорити. І ми йдемо на кінець епізоду, і я знову помер. Тому що я навіщось пішов назад. Це було доволі тупо. Що ж, ну, нічого, думаю, страшного в цьому немає. І, в принципі, це саме простеньке, що можна тут знайти. Ще покажу вам, що можна знайти в другому епізоді, і, думаю, цього вам поки що достатньо. Далі, щоб ви не спойлерили собі гру, ви будете все саменьке проходити. <laughs> Який же ж я розумний. Перший ен пі сі, з яким можна поговорити. Я спробую швиденько пройти цей епізод, тому що я знаю, як його навіть швидесенько пройти. Ось так і ось так. Це для вас, можна сказати, так, приклад, хоча я провалив цей приклад, тому що там зовсім не так робиться, як я зараз зробив. Просто на консолі трошки важче підняти камеру, ніж на П К. Що ж, спроба номер два. І вона не вдала. Що ж, я не дуже хочу йти дуже довгим шляхом. Я хочу швидесенько вам показати, що ще можна в другому епізоді здобути легесенького і закінчити це відео.
Щоб ні свій час не витрачати, ні ваш. Що ж, тут ми швидесенько це все проходимо. Там є ще ен пі сі, з якими можна поговорити, але поки що ми їх пропустимо. Що ж, це ще один ен пі сі, з яким можна поговорити. І тут буде ще одне завдання на все життя. Бейджик. Застрибуємо сюди, і ось, якщо ви помітили, тут є маленький чайник, який треба нам, до якого нам потрібно доторкнутися, щоб пройти це завдання. Тут ще є частинки лору, а точніше записки. І, в принципі, це все. Що ж, я буду з вами прощатися. З вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока-пока.